Дуже легко в цю пастку потрапити. Я сам дуже сильно намагаюся туди не влізти, хоча, як у нас, знаєте, кажуть, в помиральну яму. Але важко. Дійсно, в нашому зараз суспільстві це воно, воно на поверхні, що от, от давайте от скоро це все закінчиться, а ми насправді не знаємо. І от, ну, немає жодної реальної, реальних доказів, що це йде ця війна до завершення, або не йде ця війна до завершення. І якщо ти будеш отак жити в очікуванні, що ось-ось-ось-ось це завершиться, то можна і з глузду з'їхати. Бо ці, ну, очікування, які не справджуються, вони набагато гірші, ніж відсутність очікувань. Всередині я, я примушую себе, можна сказати, не думати про це. Е, є робота, я її роблю, е, є оцей мій е, шматок відповідальності, який треба робити, я намагаюся от не відволікатися туди. Хоча дуже важко, чесно кажучи, тому що от воно постійно от в інфополі вітає. Проте, ну навіть якщо взяти от, ну, про реальне, про те, що зараз кажуть про перемир'я, що можливо, але ми не знаємо, коли воно може статися. Через рік це теж варіант, через там півтора року. І, і що ми будемо цей рік, а може завтра, а може завтра, ну тоді це буде дуже, якби, деструктивно для психіки. Тому я намагаюся про це не думати. Робимо роботу.